Поповнення кадрів. Нові водії тролейбусів завершили тримісячне навчання на Миколаївелектротрансі. Підприємство підготувало 15 фахівців, які вже незабаром зможуть вийти на маршрути міста. Докладніше про випуск нових водіїв розкаже Сергій Лисюк.
Емоції, мабуть, щось ти досяг в своїй житті, ще щось. Тому що якось не, вже много було досягнуто в своїй житті, це була ще одна мета.
Пані Альона щойно завершила 14-тижневу підготовку на спеціальність водія тролейбуса. Курси традиційно організовує профільне комунальне підприємство «Миколаївелектротранс». Поточний випуск складається з 15 нових фахівців.
Загалом за час повномасштабного вторгнення наше підприємство навчило 67 водіїв електротранспорту. Ми постійно намагаємося покращувати умови навчання. Сьогодні ми реалізовуємо проект спільно з DCA по організації навчального класу для майбутніх водіїв. Це буде сучасний клас, оснащений сучасними меблями, сучасним ремонтом. Кожен учень буде забезпечений планшетом.
Наразі студенти курсів чекають проходження практичного іспиту для підтвердження здобутих навичок. Після цього новоспечені водії зможуть вийти на маршрути. Пані Альона не приховує – було складно.
У тролейбуса є дві дороги, тобто автомобільна дорога, ти должен бути уважний, і електрична дорога, ти теж должен бути уважний. Це дуже значимо. І як для водія категорії Б я була дуже здивована, що воно таке складне. Ну, складнощі нас не пугають і не останавливають. Хочу подякувати всім учасникам руху нашого міста Миколаєва за те, що вони з повагою, за те, що вони дуже терпляче відносились до нас, до нашого навчання.
Випускників привітав міський голова. Олександр Сєнкевич подякував за вибір серйозної та необхідної для Миколаєва професії.
За час повномасштабного вторгнення пройшли навчання 67 водіїв. Ми продовжуємо навчання наших студентів. І це не тому, що тут є якась текучка кадрів, а саме тому, що кількість електротранспорту постійно збільшується. Ми плануємо збільшувати і надалі екологічно чистий транспорт.
Наразі «Миколаївелектротранс» вже оголошує новий набір на навчання водіїв тролейбуса. Завдяки співпраці з благодійниками студенти отримуватимуть підвищену стипендію – 12 тисяч гривень.
Підприємство «Миколаївтранс» спільно з Миколаївською міською радою планує розвиток електричного транспорту. В першу чергу це віддалені мікрорайони, оскільки ми зараз вже почали отримувати тролейбуси з автономним ходом 20 кілометрів. Це в першу чергу буде Корабельний район. Також у нас є в планах два маршрути по місту, які будуть задіяні в транспорт з автономним ходом. Тому нам потрібні водії, ми їх шукаємо, ми запрошуємо, ми забезпечуємо стабільну заробітну плату, бронювання працівників. Тому раді будемо бачити вас в нашій команді.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».